Дим в очі зайшов. Аж сльози побігли в мене. О, гарно промаринувалась, да?
Та
така тугенька стала.
Ага. Тугенька, хороша.
Гарна.
З тріскою проще, он поклав і все. Це якась розірвана вона одна.
Ага. Надо, може, було трошки цю подвинути. Оцю здвигай. Да. Щоб отак в два ряди, якраз її ж багатенько.
Хай буде.
В два ряди.
Зараз я так розкладу. Так.
Там нагоряє, димить. А в очі тобі нічого не зайшло?
Я одвернувся.
Ага. Ти хитренький.
Ні же.
А я трохи попало на очі. Ну нічого.
Так. Нормально.
А тоді тим, да. А тим тоді можна оцей.
Так. Трошки ширше.
Ага.
Так.
Щас, щоб це
Та не впаде куди. Я її вздовж поставлю. Вздовж, отак.
О, все. Оце коптільня, да? А це що, листки?
То?
Ага. Щоб не вимазало рибу.
Так, подожди. Це в мене кришки підніму поки.
А кури сусідські почули рибку і дим і ждуть, коли в нас рибка готова буде.
Посидю.
Угу.